Угу, зрозуміло. Давайте тоді підсумуємо для того, щоб ми розуміли точно, що ми робимо. У нас є декілька етапів підготовки публічного виступу. Нульовий етап, так він існує. Знайти власну мотивацію, дати відповідь на запитання, для чого мені цей виступ. Ви повинні розуміти, для чого ви це робите, дуже чітко для себе. Етап перший. Варто сформувати технічне завдання. Визначаємо, перед ким ви виступаєте, до якої дії ви закликаєте слухачів і скільки у вас буде часу на виступ. В жодному випадку ми цей час не перебільшуємо, можемо його зменшити. Наше завдання бути максимально лаконічними. Другий етап. Розпочніть якомога раніше підготовку, влаштуйте мозковий штурм і впорядкуйте матеріали в класичну структуру. Вступ, основна частина, висновки. Третій етап – варто провести декілька репетицій. Це дасть можливість краще впорядкувати матеріал в голові, дістати все з архівів нашої пам'яті. Так. І ще кілька прекрасних ідей можуть виникнути по ходу, і це тільки підсилить ваш виступ. І четвертий етап, важливий, такий самий, як перший, другий, третій, це відпочиньте. Згадайте всі свої перемоги, свій досвід, поновіть у своїй уяві картини ваших мрій. Так, круті результати завжди виникають лише внаслідок поєднання якісних тренувань і якісного відпочинку. І все обов'язково вийде. Угу.